Мозок – центральний орган нервової системи, що координує та регулює всі життєві функції і забезпечує вищу нервову і розумову діяльність людини. Головний мозок розташований у порожнині мозкового відділу черепа. Його маса в середньому становить тисячу двісті — тисячу сімсот грамів. Прямого зв'язку між масою мозку й рівнем інтелекту людини не виявлено. Головний мозок, як і спинний, укритий трьома оболонками – зовнішньою – твердою, середньою – павутинною та внутрішньою – м'якою. Усередині головного мозку центральний канал розширюється й утворює чотири порожнини – шлуночки, заповнені спинномозковою рідиною. Складається мозок із сірої – тіла нейронів та білої – аксони речовини. У головному мозку виокремлюють декілька відділів: довгастий мозок, вароліїв міст, мозочок, середній мозок, проміжний мозок і кінцевий або великий мозок. Довгастий мозок, вароліїв міст та середній мозок утворюють стовбур головного мозку. Від стовбура відходять десять пар черепно-мозкових нервів, від проміжного й кінцевого мозку ще по одній. За функціональним призначенням черепно-мозкові нерви поділяють на чутливі, рухові та змішані. Довгастий мозок поєднує головний мозок зі спинним. У ньому містяться такі центри: серцево-судинний, дихання, ковтання, травлення, чхання, гикання тощо. Вароліїв міст є продовженням спинного мозку. Через нього проходять висхідні та низхідні нервові шляхи, містить центри, що контролюють міміку й жування. Позаду довгастого мозку розташований мозочок. Він відіграє основну роль у підтриманні рівноваги тіла, тонусу м'язів та координації рухів. Дві півкулі мозочка, що вкриває складчаста кора, пов'язані між собою утвором – черв'яком. Середній мозок бере участь у регуляції рухів, збереженні пози й рівноваги тіла, підтриманні м'язового тонусу, а також у забезпеченні тонких рухів рук та виконанні деяких сенсорних функцій, наприклад, зорової. Основні складники проміжного мозку – таламус і гіпоталамус. Таламус аналізує й передає до кори головного мозку інформацію, що надходить від органів чуття. Гіпоталамус контролює терморегуляцію, координує нервову та гуморальну регуляцію роботи внутрішніх органів і залоз внутрішньої секреції задля забезпечення гомеостазу.
Вищим органом мозку є кінцевий мозок, що координує діяльність усіх інших відділів нервової системи, відповідає за складні форми поведінки людини та формування її свідомості. Кінцевий мозок укритий корою, що складається переважно із сірої речовини. Товщина кори від однієї цілої трьох десятих до чотирьох цілих п'яти десятих міліметра. Збільшення кількості сірої речовини можливе лише внаслідок збільшення площі кори. Для цього утворюються звивини, борозни та щілини. Борозни та щілини відокремлюють звивини одна від одної та відрізняються глибиною. Борозни неглибокі, а щілини мають велику глибину. Кора головного мозку складається із шести шарів нейронів, що утворюють між собою величезну кількість зв'язків. Загальна кількість нейронів у корі головного мозку приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів. Глибока щілина розділяє кору посередині на дві великі частини – праву й ліву півкулі головного мозку, що з'єднані мозолистим тілом. У кожній з півкуль розрізняють чотири частки – лобову, скроневу, тім'яну та потиличну. Вони відокремлені одна від одної щілинами кори й виконують різні функції. Наприклад, у лобовій частці розміщується зона контролю рухів, у скроневій – зони смаку, нюху та слуху, у тім'яній – зона дотикової чутливості, у потиличній – зона зору.